Якщо ви стали власником собаки, навчання улюбленця – це відтепер ваш прямий обов'язок, що не залежить від породи чи характеру тварини. Але як правильно це робити? Сьогодні ми з експерткою із поведінки собак поговоримо про основні правила та методи дресирування і комплексно розберемо це питання. А ви тим часом поставте вподобайку, дзвіночок та підпишіться, щоб отримувати більше корисної інформації. Чому необхідно дресирувати цуценя?
Навчання, ігри з цуценям важливі для встановлення міцного контакту між власником та твариною. Дресирування є необхідним для повноцінного розумового та фізичного розвитку собаки. Тренованому собаці буде легше переключати увагу з небезпечних та небажаних подразників на заохочувальні вами команди. Починати навчання варто вже з перших днів появи тварини вдома.
Час та тривалість тренування. Тренувати цуценя краще перед годуванням, коли собака максимально зацікавлений у їжі. Так він має зрозуміти, що контактувати треба з власником, а не з мискою.
Тренування можна робити навіть 5 хвилин, але важливо, аби цуценя чекало на нього. Нам потрібна не лише кількість повторень, а якість, особливо якщо це складні команди. Не поспішайте і дайте собаці час.
10-15 хвилин щодня буде достатньо для тренування. Успішність навчання залежить саме від якості процесу. І ви, і тварина маєте бути повністю залучені в тренування, не відволікатися на щось інше. Іноді цуценя хоче продовжити тренування, але ви маєте набратися терпіння і відмовити, щоб цуценя чекало наступного разу і було вмотивованим. Якщо ж ви бачите, що цуценя втрачає концентрацію, активність та інтерес, значить, воно вже виснажене і варто закінчувати навчання, робити його коротшим. Інакше тренування не буде подобатися тварині або навіть буде сприйматися покаранням. Місце тренування.
Тренування варто проводити не лише вдома, а й на вулиці. Так ми соціалізуємо і наповнюємо світ цуценяти різними враженнями та подразниками. Якщо тренувати цуценя лише вдома або в іншому звичному для тварини місці, то на вулиці, де стільки всього цікавого, воно може не чути вас та відволікатися.
Основні правила поведінки власника.
Якщо ви постійно говорите з цуценям, проявляєте увагу, повторюєте кличку, але нічим не підкріплюєте це, цуценя вчиться сприймати ваш голос як фоновий шум. Будь-яку дію з цуценям ми маємо підкріплювати грою, пестощами чи ласощами, тобто будь-яким заохоченням, аби йому було цікаво.
Під час навчання командам ми маємо встановлювати візуальний контакт із твариною і обов'язково виражати свої емоції. Цуценята дуже чутливі та уважні до них. Головне не перестаратися, щоб не перелякати цуценя надмірною емоційністю. Для цього слідкуйте за реакцією улюбленця.
Не варто сварити чи карати цуценя за помилки, примушувати до будь-яких дій. Можливо, команда поки заскладна, тому варто розділити її на менші, легші дії.
Коли неможливо відразу дати собаці їжу, то ми використовуємо маркер “Так”.
Маркером «так» ми даємо зрозуміти цуценяті, за що конкретно воно отримує заохочення. Поєднуйте його із вправою на концентрацію. Коли собака дивиться нам в очі, ми виразно кажемо «так», даючи миттєве заохочення. Наприклад, ми водимо рукою з їжею перед цуценям, а коли воно бігає за нею, ми кажемо «так», після цього винагороджуємо цуценя ласощами, щоб воно зрозуміло, за що отримує заохочення і що все робить правильно.
З чого почати?
Усі команди ми починаємо з візуального контакту та руки. Ми ведемо цуценя за рукою, щоб воно звернуло на нас увагу, торкнулося руки і щоб було зрозуміло, що з нами смачно і приємно співпрацювати. Ми можемо керувати рукою, щоб собака тягнувся до нас, сідав, лежав. Коли нам подобається позиція, ми даємо шматочок.
Важливо навчити собаку концентруватися саме на вас. Є вправа на концентрацію, яку виконуємо, затиснувши корм у руці на рівні обличчя. Коли собака встановить з вами зоровий контакт, ми використовуємо маркер “Так” і підкріплюємо реакцію кормом. Як привчити цуценя до клички? Перша команда, якої має навчитися цуценя – реагувати на свою кличку. Ми кличемо цуценя, зберігаючи візуальний контакт. Якщо собака підбігає, ми даємо ласощі. Якщо не хоче підбігати, то ми відходимо далі, присідаємо, даємо емоції, якісь виразні звуки, але не бігаємо за собакою, щоб це не сприймалося як гра у квача. Основне правило тут – рухатися від собаки. Можна навіть сховатися недалеко, щоб цуценя шукало нас. Команда «до мене». Команда «до мене» необхідна, щоб власник міг покликати собаку до себе в ситуаціях небезпеки або небажаних дій. Також собаки, навчені цій команді, мають вище взаєморозуміння з власником та демонструють високий рівень слухняності.
Перш за все, ми обираємо спокійне місце без відволікаючих факторів. Кличемо цуценя на короткій відстані, привертаємо увагу, відходимо від цуценяти, присідаємо, провокуючи переслідувати нас. Коли цуценя підійшло, емоційно заохочуємо і даємо ласощі. Поступово збільшуємо відстань та додаємо відволікаючі фактори. Не забуваємо давати ласощі в разі успіху і не сваримо цуценя, а повторюємо вправу чи змінюємо ласощі на смачніші. Також варто змінювати місця тренувань, щоб цуценя звикало виконувати цю команду будь-де. Наступним етапом може бути вправа, де знадобиться помічник. Це може бути хтось з близьких. Він має притримувати цуценя, а ви його кликати, тікати або якось дражнити. По команді «до мене» ваш помічник відпускає собаку. Звісно, ми одразу заохочуємо цуценя смаколиком, якщо воно підбігає.
Важливо, щоб цуценя навчилося при цьому займати позицію очікування наступних команд. Тут ми продовжуємо тривалість очікування ласощів і зберігаємо зоровий контакт, а потім уже підкріплюємо та даємо наступні команди.
Команда «Не можна». Призначення цієї команди полягає в тому, щоб зупинити небажану або небезпечну поведінку собаки. Вона допомагає власнику контролювати дії тварини, запобігає агресії чи забороняє, коли собака хоче підібрати щось отруйне.
Команду промовляємо спокійним, але твердим голосом. Не кричимо. Після команди відведіть увагу собаки від небажаної дії. Можете підштовхнути собаку, легенько потягнути за повідець або закрити доступ до об'єкта, який він хоче схопити. Запропонуйте собаці щось інше. Наприклад, якщо він гризе взуття, дайте йому іграшку для жування. Якщо собака хоче з'їсти із підлоги, відведіть його від того місця і дайте ласощі за правильну поведінку. Важливо, щоб ця команда була інструментом для дійсно важливих і небезпечних ситуацій.
Команда «Сидіти». Команда «Сидіти» є фундаментом для вивчення багатьох інших команд та допомагає власнику контролювати собаку в різних ситуаціях, коли його потрібно зупинити від небажаних дій або заспокоїти. Також ця команда допоможе запобігти багатьом небезпечним ситуаціям, перехід дороги або взаємодія з іншими тваринами.
Для виконання команди візьміть улюблені ласощі собаки та тримайте їх у руці так, щоб собака міг їх бачити. Далі станьте перед собакою і приверніть його увагу до ласощів. Підніміть ласощі вгору і трохи назад над головою собаки, щоб тварина рефлекторно зайняла зручну сидячу позицію. Коли собака починає сідати, чітко вимовляйте команду «сидіти». Як тільки собака сяде, одразу дайте йому ласощі і похваліть його.
Команда «Місце». Команда «Місце» важлива для того, щоб собака міг спокійно перебувати в певному місці, наприклад, на килимку, лежанці, за вашою командою.
Виберіть чітко визначене місце для собаки, наприклад, килимок або лежанку. Місце має бути привабливим та комфортним для собаки, тому можна покласти на нього улюблені іграшки або ковдру. Приведіть цуценя до цього місця, показуючи ласощі або іграшку, а коли воно опиниться на ньому, скажіть чітко «місце». Одразу після цього похваліть цуценя і дайте йому ласощі. Це допоможе йому асоціювати команду з перебуванням на певному місці. Повторіть дію кілька разів. Заведіть собаку в іншу частину кімнати і знову підведіть до місця, сказавши команду «місце». Кожного разу заохочуйте цуценя ласощами.
Коли собака почне йти на місце за командою, починайте додавати витримку. Наприклад, дайте команду «Місце» і залиште собаку там на кілька секунд. Якщо він залишиться на місці, похваліть і дайте ласощі. Поступово збільшуйте час, протягом якого собака має залишатися на місці.
З часом можна ускладнювати команду «місце» командою «лежати». Тут ми допомагаємо собаці прийняти положення лежачи за допомогою нашої руки з кормом, а після маркера «так» моментально заохочуємо.
Гра. Якщо в собаки велика ігрова мотивація, нам легше буде переключити його увагу з таких значних подразників, як кішка чи інший собака. Гра розвиває цуценя фізично, розумово і формує стійкий емоційний зв'язок із власником.
Цуценя обов'язково має бути успішним у грі, щоб отримувати задоволення.
І розуміти, що воно сильне. Через гру ми також можемо мотивувати собаку до виконання команд. В собаки повинна бути ігрова мотивація, щоб ми могли підкріплювати його після маркера «так» не лише ласощами. Їжа більше заспокоює собаку, а гра навпаки збуджує, тож ми можемо напрацювати швидшу реакцію.
Корекція небажаної поведінки.
Звісно, поведінку цуценяти скоригувати легше, ніж поведінку вже дорослого собаки. Тому якщо ви бачите, що в цуценяти є якісь проблемні прояви, які ви не можете контролювати, ми рекомендуємо відразу звернутися до спеціаліста, кінолога, щоб він вказав на ваші помилки та скоригував ці небажані прояви.
Не варто підкріплювати небажану поведінку. Коли цуценя перезбуджене, гавкає, метушиться, то ми чекаємо, щоб воно заспокоїлося, а потім заохочуємо цю спокійну поведінку.
Навчаючи цуценя, пам'ятайте, що ми обов'язково маємо бути чесні і справедливі з ним. Ми не повинні обманювати його. Усі правила повинні бути послідовними та чіткими. Не може бути такого, що спочатку собаці заборонено вилізати на ліжко, а потім ви розчулилися і пустили його туди. Так собака нічого не зрозуміє. Перш за все, дисциплінуємо себе.
Навчання цуценяти – це довгий, але цікавий процес, який допоможе вам встановити безпечний та довірливий зв'язок із собакою. Не ігноруйте цю частину життя улюбленця, і собака обов'язково віддячить вам увагою, ласкою та послухом. Бажаємо успіхів вам та вашому цуценяті!